Моє серце просвіти знає. Алілуя, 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 алілуя. Хто дотримується Христового слова, того Господь досконалою. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які ззовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так і ви ззовні видаєтеся людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведників, і кажете: коли б ми жили в дні наших батьків, то не були б їхніми спільниками в пролитті крові пророків. Отак свідчите самі собі, що ви є синами тих, хто вбивав пророків. Тож і ви виповніть міру беззаконня ваших батьків. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne wielebne наші сестри законні, сестрички монахині, органістка, дорогі парафіяни, кохані радіослухачі, брати і сестри, улюблені, кохані Божі діти.
Пан Єсус сьогодні в Слові Божому, в Евангелії, яку нам дає від святого Матея, двадцять третій розділ, каже Ісус нам про те, в який спосіб ми свідчимо за нашу правду. Так якось Бог сотворив людину, можна так сказати, вже десь подароване Богом, закодоване в нашій душі, в нашому серці, є таке почуття відповідальності. Відповідальності і приналежності. І людина допіру в своїй свідомості може зрозуміти, наскільки вона свідчить правду про себе і наскільки вона часом в житті пробує скрити цю правду, яка є в ній. Скрити те, що може комусь не подобатись, що нам самим не подобається, скриває те, що є недобре, що є грішне, що є перекресленням закону Божого. І навіть така укритість перед правдою, вона в собі має теж такий добрий мотив, нюанс, що людина, так насправді ховаючись від того, що є правдивим, або ховаючись зі своєю правдою, вона показує, що хоче бути досконалою, хоче бути кращою, хоче, щоб якнайменше хтось знав про її проблеми і якнайменше хто розшифрував її. І кожен з нас, коли відчуває, що є якийсь непорядок в нашому житті, в нашій ситуації вдома чи в праці, пробуємо про це взагалі не говорити, пробуємо це скривати і пробуємо якнайшвидше, щоб налагодити таку ситуацію, щоб другі люди не очернювали нас, не відреклися від нас, не відвернулись, не поміняли думки, що ми погані, але хочемо, щоб про нас сказали, що ми добрі люди. І тому сьогодні Пан Єсус каже до фарисеїв, коли ви споруджуєте пам'ятники пророкам, то ви признаєтесь до того, що ви є дітьми тих людей, які вбивали пророків. Тому що якби було по-іншому, ви би взагалі про них не думали, ви би взагалі про них не переживали, вас би попросту, як не раз люди кажуть, не гризла совість, що потрібно щось зробити, щось залагодити.
І ми самі себе можемо не раз побачити в такій ситуації, що ми би хотіли закрити якусь неправедність наших близьких перед другими людьми. Найчастіше це є тоді, коли, наприклад, діти там в школі щось посваряться чи поб'ються малі діти, чи щось не поділять з собою, і батьки пробують захистити. Може, це не так, може, моя дитина мала щось інше на думці, моя дитина є добра, а може, це так вийшло, пробачте, цього більше не повториться. І батько чи матір пробують якось захистити свою дитину, щоб її оправдати, щоб за нею не пішла погана історія, щоб про неї не говорили, що це поганий авторитет, що це людина, яка має на собі якусь гірку відповідальність. І ми так само, як діти перед Богом, хочемо себе захистити, хочемо направді оправдати себе, усправедливити. І тому часом робимо так, як ці фарисеї, про яких пан Ісус каже, що ви признаєтесь до того, що і батьки ваші, і ви вбивали цих пророків. Перша думка, яку <coughs> Ісус сьогодні каже, говорить, ви гроби побіляні. Це, власне, те все, що є назовні. Ми, коли є на цвинтарі, ми бачимо гарні пам'ятники, бачимо, як люди доглядають за цими пам'ятниками, бачимо, як стараються, щоб було красиво там, де гарно, там, де їхні родичі поховані. Але правда є така, що ніхто так насправді в цю землю не закопується і не робить нічого, щоб там в тій трумні все було гарно. Так? Ми знаємо, що людське тіло, воно мусить перейти свої процедури в землі, і насправді, як пан Ісус каже, там не є дуже гарно. І як би ми не старались, ми нічого не зробимо. Назовні може бути красивий пам'ятник, але всередині ми вже є безрадні. І Ісус говорить, щоб ми звернули увагу на те, що є духовне. Бо ми, живучи тут на землі, маємо шанс свою душу вберегти. Бо часом душа в нашому тілі буває так, як в цьому гробі тіло людське. Ми забули за душу, забули за сповідь, за комунію, за молитву, за службу Божу, забули за неділю. І, і ця душа, вона так гине, вона так, ну, вибачте слово, гниє там всередині в тілі. Тіло добре, здорове, нагодоване, гарно одіте, але питання, що з душею? Так, що з душею? Пам'ятаю, колись так одна бабуся підійшла до мене з внучком і каже: от дивіться, який внучок в мене гарний, бачите, він вже в школі вчиться, який костюмчик ми йому купили, а він же віршик знає, а ну розкажи ксьондзу віршик. Я кажу: бабця, а давайте щось духовне, хай Здровась Марію розкаже. А ні, то він ще такого не вміє. Так, він ще такого не вміє. Тобто ми дбаємо назовні, але мусимо подумати про те, що є всередині. Бо ми дуже часто робимо такі речі, над якими навіть не задумуємось. Хтось, мені одна знайома колись підходить в костілі і каже: ойче, помоліться, щоб я змінила роботу. Я кажу: ну але всі люди моляться за роботу, ти маєш роботу, то дякуй Богу, навіщо міняти? І каже: а я зрозуміла, що я ходжу на роботу для того, щоб заплатити за квартиру, в якій я ночую, щоб ходити на роботу. І я поняла, що ця робота не дає прибутку. І питаюся, скільки років працюєш? Десять років. Людина десять років працює, заробляє гроші, ці гроші дає на квартиру, там ночує в тій квартирі, ходить на роботу і знов заробляє гроші, щоб заплатити за квартиру. І десять років пройшло, і вона зрозуміла, що вона не може собі відкласти. І я питаю, ви можете собі щось відложити? Ну, каже, да, я дуже багато чого відкладаю. Ремонт зубів, ремонт хати, базар відклала, відпустку відклала, поїздку в Карпати відклала. Дуже багато собі відкладаю. Ну, якщо так відкладаєш, то мусиш міняти роботу. Десять років людина мусила усвідомити собі. Але тепер ми собі думаємо духовно, чи я можу побачити цей духовний прогрес, чи я можу насправді побачити, що моя душа росте, розквітає, що вона прогресує, що вона розвивається по-Божому. І чи я часом не роблю якогось гарного гробіка, могилки, а всередині душа моя погибає. І це є дуже важливо, щоб ми сьогодні це зрозуміли в світлі Божого Слова, яке читаємо з двадцять третього розділу Святого Матеуша. Хочемо сьогодні задуматись над тим, наскільки ми цих пророків справді слухаємо в житті. Пророки – це Костюл, пророки – це священники, може часом власне на катехізації монахині. Пророки – це батьки наші, це наші вихователі. Пророки – це Святе Письмо. Ми повинні подумати, чи ми їх не поховали, чи ми їх не повбивали, чи ми вже давно не забули про них.
А ці пророки, ці духовні вихователі супроводжують нас в житті до Бога. І тоді цей шлях життєвий має свій сенс. Тому сьогодні дякуємо Богові за таку можливість, щоб ми слухали Боже Слово, збиралися в костілі як спільнота Божа, щоб ми, користаючись сакраментів, з таїнств, могли насправді йти дорогою віри по нагороду Божу до неба. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.